Мої вітання глядачам телеканалу Апостроф TV. Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом із вами візуалізуємо інформацію, яку нам подають в Генеральному штабі Збройних сил України. Ну і певна річ, ми звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. Врешті, якщо загалом описати ситуацію, то вона є досить таки складною. Активні бойові дії тривають наразі довкола Авдіївки, на Бахмутському напрямку, на Куп'янсько-Лиманському, і є досить позитивні, я б сказав, повідомлення з вже лівобережжя Херсонщини. Про це сьогодні вранці буквально зазначили аналітики Інституту вивчення війни. Про це все будемо говорити згодом. Пропоную розпочати саме з Авдіївки, тому що цей напрямок останній період є надзвичайно активним. Ворог поступово просувається біля Красногорівки на північ від міста і точно так само намагається просуватися і біля Первомайського. За даними ресурсу Deep State, можемо спостерігати, що за останні кілька днів якісь локальні успіхи, але все одно в них є. І чимала увага наразі прикута саме до Авдіївського терикону, який наразі контролюється ворогом, і також розширюється сіра зона. Це означає, що намагаються російські окупаційні війська десь іти далі в наступ, але місцевість така, що робити їм це досить таки складно, тому вони, можливо, десь подекуди зміщують свої ракурси атаки на Степове і на розширення свого плацдарму в Красногорівці на північ, власне. Це ми бачимо за допомогою умовних позначок. Водночас росіяни наступають із Водяного в сторону Сєвєрного, в сторону Первомайського, і бойові дії наразі продовжуються. Досить таки активні, не полишають вони надії оточити Авдіївку і захопити це місто досить таки тривалий час. Ми, в принципі, про це говоримо, що ось таке в планах може бути у Російської Федерації, тому що, не забуваємо, Путін наказав своїм військам ще досить таки давно захопити в адміністративних кордонах Донецьку та Луганську області. І чув думку таку про те, що, по суті своїй, Авдіївка може стати таким великим плацдармом для подальшого просування російських військ і, ну, власне, окупації нашої території. Це те, що в їхніх інтересах. Наскільки їм це вдасться зробити, ну, поки перспектив таких мало, як на мене, оскільки ми бачимо, що за рахунок великої кількості і техніки, і особового складу, те, що їм вдається просуватися, це насправді незначні зміни в лінії бойового зіткнення в стратегічному плані, але локально це надзвичайно важкі бої, це надзвичайно важкі атаки, які відбивають наші захисники. І, на превеликий жаль, ми розуміємо, що теж несемо втрати, втрачаємо просто найкращих, і це війна. По-іншому, на жаль, неможливо. Але за рахунок героїчності і наших військовослужбовців ворога стримують і завдають величезних втрат там і по особовому складу, і по Техніці, мабуть, особливо, тому що дуже велика кількість і БМП, танків, артилерії знищено на цій ділянці, і поменшають трохи, можливо, навіть обстріли цього населеного пункту. Але що найгірше, це російська авіація, яка працює постійно. Днями ми спілкувалися з головою місцевої влади паном Барабашем, який казав про те, що 16 разів проводили пуски саме російської авіації по позиціях наших військ. Деякі керовані авіабомби влучали десь по території Авдіївки, тому це велика проблема, це велика загроза, з якою потрібно рахуватися, якій потрібно протидіяти бодай якось. І варіанти два. Або підтягувати протиповітряну оборону ближче до лінії фронту, що, в принципі, досить таки небезпечно. І інший варіант – це очікувати на F-16 і завдавати росіянам бою в повітрі, не даючи їм змоги підлітати до своїх пускових рубежів. Але на F-16 ми тільки очікуємо, а російська авіація вже 2 роки ось таких ударів завдає по позиціях наших військ. Ситуація складна, але, скажімо, контрольована з боку наших сил. Перейдемо до Бахмутського напрямку. Це ділянка, де наразі тривають активні бойові дії на південному фланзі. Десь подекуди атакують наші війська, на окремих там відтинках фронту навпаки намагаються контратакувати російські військовослужбовці. І ситуація якось кардинально не змінилася. Постійно працює ворожа авіація, це варто розуміти, їхня артилерія не замовкає навіть про той умовний брак боєприпасів і дефіцит, скажімо так, на цьому напрямку, але все одно обстрілів дуже і дуже багато. Водночас Російська Федерація і їхні солдати намагаються контратакувати з північного флангу, десь з Бахмута вийти ближче до селища Іванівського, і днями там певні просування у них таки були, але навіть на мапи вони не те щоби дуже значні. Власне, так, зараз спробуємо якраз таки глянути на ті зміни, які відбулися за останній період. І тобто ми бачимо, що, ну, умовно, з 21 жовтня там якось кардинально ситуація не змінилася. По 28 виглядає ось так. Ну, тут 27 написано, тому що карта саме тоді оновлювалася останній період. Щодо Куп'янсько-Лиманського напрямку, то досить таки активно працюють наші оператори FPV дронів. Ми бачили відео і розуміємо чудово, що дрони, по суті свої, це дуже значна така одиниця на полі бою, з якою 100% потрібно рахуватися. А співпраці з артилерією – це дуже потужна і нищівна сила, яка цілком ймовірно і відіграла основну таку роль, коли росіяни намагалися там великими силами атакувати наші позиції, але, на щастя, просуватися їм не вдалося на цій ділянці. І поки помічається таке певне затишшя, ну, в плані зменшення динаміки, інтенсивності, скажімо так. Можливо, вони підтягують резерви, можливо, чекають там постачання боєприпасів і необхідного для фронту у них, але ми знову ж таки бачимо, що особливих змін в лінії боєзіткнень немає, і постійно робота наших підрозділів вона продовжується, тобто знищуються склади, знищується техніка і знищується ворог, і це найважливіше. Щодо ситуації на півдні нашої держави, то я б хотів розпочати саме з Херсонщини, з лівобережжя, бо є такі повідомлення, ось що українські сили просунулися на схід, якщо говорити саме про лівобережжя, і 27 жовтня геолокаційні кадри, які були саме тоді опубліковані, показують, що українські війська просунулися далі на південь під Антонівським дорожнім мостом, на північ від Олешки, це 7 кілометрів на південь від Херсона, там за 4 від річки Дніпро. Ось на цій ділянці, і це справді є досить таки хороші позитивні зміни. Подивимося, як буде далі розвиватися ситуація, бо поки що про це пишуть в Інституті дослідження війни. Генштаб офіційно про це не говорив і якось не підтверджував цю інформацію, тому будемо очікувати. І щодо запорізького напрямку, наші сили днями просунулися дещо на захід від населеного пункту Роботине, але важкі бої, вони продовжуються і на цій ділянці, і надзвичайно складно нашим захисникам працювати в таких умовах, коли ворог переважає в особовому складі, в кількості танків, бронетехніки, снарядів, авіація в повітрі постійно працює, нам нічим відповідати, і ось це, мабуть, найважче. Ми розуміємо, що навіть за таких умов потроху поступово вдається просуватися, але все одно дуже важкі бої тривають, і, можливо, F-16 зможуть, скажімо так, вдихнути нові сили в наступ наших підрозділів і тоді виправити трошки ситуацію на Нашу користь в плані домінації саме у повітрі, тому що дуже важко і треба контролювати фланги, щоб ворог не затиснув наші підрозділи з усіх сторін, і точно так само вести бойові дії в напрямку, скажімо, оборони ворога вглиб, і лише таким чином можливо якось просуватися. А до цього всього додаємо велику щільність мінних загороджень, мінних полів на тій чи іншій ділянці і отримуємо, власне, дуже важкі умови на полі бою, в яких перебувають наразі наші військові. А зараз іще вже, ну, фактично місяць листопад на календарі, дощі, холод, вітер, все це теж ми розуміємо чудово, але заважає. І, до речі, бачив відео у соцмережах, що і наші військові так само скаржаться на просто рій польових мишей у них в бліндажах, у них в окопах, і кажуть, що це теж не докучає, тому що неможливо нічого залишити без нагляду, тому що ці миші, вони одразу за все беруться, все гризуть, це і там різні паски від автоматів, і якісь особисті речі, які залишаються, і, на жаль, такими є реалії, такими є їхні будні наших військовослужбовців. І, ну, пояснення, я думаю, досить таки просте, вже холодно, і гризуни теж шукають собі таких місць, де тепліше. Але, на жаль, там з нашими військовослужбовцями це ніхто не узгоджує. Ну і читав я так само, що і російські війська перебувають в точно таких самих умовах, тому погода, пора року тут на обидві сторони впливає абсолютно одинаково. Можливо, для росіян дещо гіршими будуть умови після того, як втомиться Кримський міст, надзвичайно гіршими будуть умови, особливо на півдні тимчасово окупованих територій нашої держави. Тому бойова робота продовжується. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV, і наш ефір продовжується далі.